Країна майже знищена.
Нас об'єднує одна річ – ми українці.
Наше майбутнє під загрозою.
Ми відчули бажання боротися, боротися і перемагати.
Ми чужі на своїй землі.
Просимо вас прийти.
Опозиція організувала справжнє повстання.
Настав час діяти. Батьківщина, свобода, удар і ти. Всеукраїнська акція протесту «Вставай, Україно!» Марш об'єднаної опозиції містами країни. Вони почують наші голоси. Ми вимагаємо прав і свобод, які належать нам. Напиши свою історію України. Запам'ятай, початок ходи двадцять шостого квітня о сімнадцятій нуль нуль. Збір біля мегацентру. Сьогодні ми сильні. Кричи, що є духу. Вставай, Україно!